Привіт, це топ новини дня від п'ятої редакції. Не авіабомбою, а ракетою вчора атакували Запоріжжя росіяни, уточнили в обласній військовій адміністрації. сімдесятитрирічна жінка у важкому стані у лікарні, інша з гострою реакцією на стрес вдома. Загалом минулої доби російські військові вдарили по регіону п'ятсот п'ятдесят шість разів, зруйнували та пошкодили десять об'єктів інфраструктури. Шість ворожих атак відбили наші військові на Оріхівському напрямку і ще три на Гуляйпільському, повідомляють у Генштабі. У той час, як аналітики Deep State фіксують просування росіян до села Малинівка, що поблизу Гуляйполя. Запорізький семисотрічний дуб можна врятувати, припускають науковці. Попри те, що дерево втратило останню живу гілку, фахівці вважають, що коріння може дати нові пагони. Тож за дубом спостерігатимуть до весни наступного року. Дев'ятеро військових із Запорізької області вчора повернулись додому з ворожого полону в межах обміну. Всі вони були в неволі з дві тисячі двадцять другого року, звільненим з полону захисникам України від двадцяти двох до двадцяти п'яти років. Майже чотирнадцять мільйонів гривень на ремонти трьох укриттів у Запоріжжі планують облаштувати сховища у дитсадках Дніпровського та Хортицького районів. У приміщеннях мають прокласти мережі опалення, водопостачання та вентиляції, облаштувати санвузли і вхід. До слова, меблі та інше обладнання для навчання не входить до вартості робіт. Ще один меморіал в пам'ять про загиблих захисників з'явиться у Запоріжжі. Його створять працівники обласного історико-краєзнавчого музею. У центрі нової експозиції буде сенсорний інформаційний стенд «Імена нескорених». Якщо ви бажаєте розповісти про полеглого воїна, заповніть Google-форму, яка є у телеграм-каналі П'ятої редакції. Два дні поспіль у Запоріжжі фіксували температурні рекорди. Вчора, дев'ятого червня, повітря прогрілось до тридцяти шести градусів. Цей показник перевищив попередній рекорд тисяча дев'ятсот сорок восьмого року на нуль цілих дві десятих градуса. Більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, там тільки найголовніше.